Його вважали самогубцем, навпроти нього досконала машина для вбивства, елітний польський лицар, закутий у десятки кілограмів найкращої сталі, крилатий гусар. Його обладунки коштували як ціле село, його п'ятиметровий спис пробивав будь-яку оборону. Його поява на полі бою означала лише одне – смерть. А він – простий козак. В одній сорочці, зі зброї лише шабля та неймовірна зухвалість в очах. За кілька хвилин один з них впаде мертвим, і ця смерть змінить хід цілої битви, посіє паніку в лавах однієї армії та подарує незламну віру іншій. Як? Як людина без броні могла перемогти вершину військових технологій свого часу? Це було диво, вигадка чи геніальний холоднокровний розрахунок, в основі якого лежала унікальна бойова філософія, незрозуміла для ворога? Вітаю на каналі Незламна Історія. Сьогодні ми реконструюємо по секундах найнеймовірнішу дуель в історії України. Ви дізнаєтесь про три ключові переваги козака, які самовпевнений лицар просто проігнорував. І додивившись до кінця, ви зрозумієте, чому ця давня перемога – це ключ до розуміння того, як українці перемагають непереможних ворогів і сьогодні. Щоб зрозуміти весь масштаб подвигу, спершу треба усвідомити, з яким монстром зіткнувся наш герой. Крилатий гусар – це не просто красива назва, це був абсолютний хижак на полі бою, вершина військової думки Речі Посполитої. І його створювали з однією метою – домінувати та знищувати. Почнемо з найвідомішого елементу – крил. Ні, літати вони, звісно, не допомагали. Їхнє завдання було набагато прагматичнішим і страшнішим. По-перше, психологічний тиск. Уявіть собі лавину вершників, що мчить на вас, а за їхніми спинами сотні орлиних пер створюють моторошний свистячий гул. Цей звук деморалізував піхоту ще до початку атаки. По-друге, крила захищали спину вершника від арканів, які так любили використовувати татари та козаки. Це був простий, але геніальний захист. Далі – броня. Це був справжній танк сімнадцятого століття. Нагрудна пластина або кіраса виготовлялася з найкращої загартованої сталі. Вона була настільки міцною, що з легкістю витримувала постріл з мушкета з середньої дистанції. Це був куленепробивний жилет свого часу. Додайте до цього шолом, масивні наплічники та захист для рук і ніг. Загальна вага такого комплекту сягала тридцяти кілограмів, а вартість Вартість одного повного гусарського обладунку дорівнювала вартості кількох десятків корів або невеликого маєтку. Це була зброя для найбагатших аристократів, еліта з еліт. Але броня – це лише захист. Справжній жах крився у зброї гусара. Його головний інструмент – це копія або спис. Але це не просто палиця. Це була унікальна зброя довжиною до п'яти метрів, часто зроблена з легкого, але міцного дерева. Всередині вона була порожнистою, щоб зменшити вагу. Завдяки цьому гусар міг тримати її однією рукою. Під час атаки щільний стрій гусарів перетворювався на сталевого їжака, що на повній швидкості врізався у ворожі порядки. Удар був такої сили, що списи часто ламалися після першого ж зіткнення, але свою роботу вони виконували, пробивали будь-який стрій, наче гарячий ніж крізь масло. Якщо ж спис було втрачено, у гусара залишався цілий арсенал. Довгий прямий меч-кончар, призначений спеціально для пробивання броні в щілинах, вигнута шабля для ближнього бою і пара важких пістолетів у сідельних кобурах. Це був універсальний солдат, готовий до будь-якої ситуації. Їхня тактика була простою, як удар молота, і такою ж ефективною. Зібратись у щільний стрій, розігнати важких коней до максимальної швидкості і просто змести ворога з лиця землі. І століттями ця тактика працювала безвідмовно. Гусарія стала символом непереможності Речі Посполитої. І в їхніх очах будь-який ворог, що не мав такої броні та такої тактики, був просто натовпом селян, приречених на смерть. У цьому і полягала їхня головна слабкість – абсолютна сліпа самовпевненість. А що ж наш козак? На фоні цієї сталевої гори він виглядав майже беззахисним. Жодної броні, лише вишита сорочка, широкі шаровари та шапка. Але тут криється перший і головний секрет його сили. Відсутність броні – це не слабкість, це його перевага. Його головна броня – це швидкість. Там, де гусар був незграбним, важким танком, козак був легким і маневреним винищувачем. Він міг битися годинами, не втомлюючись під вагою заліза. Він міг миттєво змінювати напрямок руху, ухилятися, відстрибувати. Його тіло було його зброєю, відточеною роками тренувань у степу. Він не приймав удар на себе, він просто не дозволяв себе вдарити. Його зброя також була продовженням цієї філософії. Козацька шабля була легшою і вигнутішою за польську. Вона не була створена для того, щоб пробивати лати. Вона була створена для того, щоб завдавати блискавичних, точних і смертельних ударів у незахищені місця. Це був не молот, а скальпель хірурга. Окрім шаблі, козак мав пару пістолів. На відміну від гусарських, вони були легшими.
Козак міг стріляти з них з неймовірною точністю, але на короткій дистанції. Це була зброя останнього шансу, зброя, що вимагала сталевих нервів. Та головною зброєю, якої не було в жодному арсеналі світу, була козацька кмітливість та психологічна стійкість. Козак не думав категоріями лобової атаки. Він думав, як обдурити, як спровокувати, як змусити ворога помилитися. Його бій – це не зіткнення сили, а шахова партія, де ціна кожного ходу – життя. Він знав, що важкий гусар на своєму коні має величезну інерцію. Він знав, що його головна сила, перший удар списом, працює лише один раз. Він знав, що самовпевненість ворога робить його сліпим. І ось на полі перед двома арміями зійшлися не просто два воїни. Зійшлися дві абсолютно різні філософії війни: груба, прямолінійна сила проти гнучкого асиметричного інтелекту, броньований монстр проти вільного, мов вітер степового вовка. І всі, хто спостерігав за цим, затамували подих. Поляки в очікуванні швидкої та кривавої розправи. Козаки з надією на диво. Але це не мало бути диво, це був розрахунок. Повітря застигло. Десятки тисяч очей, польських та українських, були прикуті до двох постатей у центрі величезного поля. З одного боку, на могутньому жеребці повільно розвертався крилатий гусар. Сонячне проміння грало на його відполірованій броні, перетворюючи його на сліпучу сталеву статую. Він був втіленням могутності, багатства та військової аристократії. Кожен його рух був сповнений зверхності та презирства до супротивника. Він не просто збирався перемогти, він збирався влаштувати показову страту, принизити козацьке військо, розчавити їхню гордість ще до початку битви. З іншого боку пішки стояв козак. Він не рухався, він просто стояв, злегка зігнувши коліна, тримаючи шаблю у руці, спокійний, зосереджений, немов хижак, що завмер перед стрибком. Для польського табору він був ніким, черговим бунтівником, голотою, що насмілилася кинути виклик панам. Вони бачили лише його просту сорочку і відсутність будь-якого захисту. Вони не бачили головного – сталевої волі в його очах і гострого, як лезо, розуму, що вже прораховував кожен можливий крок ворога. Це була битва не лише тіл, а й поглядів. І в цьому погляді козак вже почав перемагати. Гусар вирішив закінчити все швидко. Він видав гортанний крик, пришпорив коня і перейшов у галоп. Земля здригнулася під вагою сотень кілограмів сталі та живої плоті.
З кожною секундою швидкість наростала. Він опустив свій п'ятиметровий спис, націливши його прямо в груди козакові. Для вершника картина була ідеальною, нерухома, беззахисна ціль, яка ось-ось перетвориться на криваве місиво. Відстань скорочувалася – сто метрів, п'ятдесят, двадцять. Здавалося, ніщо вже не може врятувати сміливця. У козацьких лавах хтось заплющив очі. І саме в цю мить, в останню долю секунди, коли вістря списа було вже за кілька кроків, козак зробив те, чого гусар не міг передбачити. Він не намагався відбити удар. Він не намагався втекти. Він зробив один єдиний, ледь помітний, але ідеально вивірений крок у бік. Це був рух, відточений до автоматизму, рух, що увібрав у себе всю філософію козацького бою. Не йди проти сили, а направляй її. Сталева лавина пронеслася повз нього буквально за сантиметри. Гусар, усім тілом націлений на таранний удар, пролетів далі за інерцією. Його спис, не зустрівши перешкоди, з усієї сили врізався в землю і з гучним тріском зламався. Головна зброя, головна перевага гусара була знищена за одну мить. Перший раунд був за козаком. Розлючений, принижений такою зухвалістю, гусар з прокльонами натягнув поводи, розвертаючи свого важкого коня. Це зайняло кілька дорогоцінних секунд. Він вихопив з піхов свою довгу шаблю. Тепер це буде бій на рівних, думав він. Але він знову помилявся. Бій тільки зараз перейшов на територію козака. Гусар знову кинувся в атаку, тепер розмахуючи важким клинком. Але і тут на нього чекало розчарування. Козак не стояв на місці. Він почав рухатись, кружляти навколо вершника, немов тінь. Він не давав гусару підійти на дистанцію удару, постійно тримаючись збоку або позаду. Важкий кінь не міг так швидко розвертатися на місці, а сам гусар, скутий бронею, був неповоротким. Кожен його потужний, але повільний удар розсікав лише повітря. Він махав шаблею, а козак тим часом грав з ним, як кіт з мишею. Він виснажував його не фізично, психологічно. З кожною невдалою атакою лють гусара зростала, а разом з нею зникали залишки холоднокровності. Він почав робити помилки, відкриватися. Він перетворився з елітного воїна на розлюченого бика, що сліпо кидається на червону тканину. І саме на це чекав козак. Він заманював його у пастку, сплетену з його ж власної гордині та гніву. Потрібен був лише один момент, одне вікно можливостей. І цей момент настав. Вкотре, розвертаючись, гусар занадто сильно нахилився в сідлі, на мить відкривши незахищену щілину під рукою, там, де закінчувався нагрудник.
Це була мить, яку помітить лише око досвідченого бійця. Козак побачив її. Він перестав відступати. Він зробив крок уперед, але не з шаблею. Замість цього він блискавичним рухом вихопив з-за пояса пістоль. Гусар навіть не встиг зрозуміти, що сталося. Він побачив лише спалах і почув оглушливий звук пострілу, що розірвав напружену тишу. Куля, випущена майже впритул, знайшла свою ціль. Вона увійшла точно в ту саму незахищену щілину. На обличчі гусара застиг вираз абсолютного шоку та нерозуміння. Він випустив з руки шаблю. Його тіло повільно нахилилося і з гуркотом, немов підрубане дерево, впало з коня на землю. Блискуча сталь, що коштувала цілий маєток, тепер безпорадно лежала в пилюці. На полі бою запанувала мертва тиша. Тиша гучніша за будь-який крик. Переможець стояв над переможеним, навіть не захикавшись. Дуель століття була закінчена. Тиша. Важка, гнітюча тиша повисла над полем. Десятки тисяч польських воїнів, які ще хвилину тому очікували тріумфу, тепер мовчки дивилися на нерухоме тіло свого чемпіона. Це було більше, ніж просто втрата одного бійця, навіть елітного. Це був крах символу, їхня непереможна зброя, їхня гордість, їхній крилатий гусар, що втілював саму ідею могутності Речі Посполитої, лежав переможений. І переможений не в чесному бою, як вони це розуміли, не в зіткненні броні та сталі, а переможений зухвало, хитро, майже знущально. Весь їхній світ побудований на праві сильного, на перевазі важкої кінноти, на аристократичній честі, що вимірювалася якістю обладунків, в одну мить похитнувся. Якщо простий селянин у сорочці може так легко здолати їхнього найкращого воїна, то на що здатна вся ця армія голоти? У їхні серця закрався сумнів, а сумнів на війні – це перший крок до поразки. Шокуюча смерть одного лицаря завдала більшого психологічного удару по всьому війську, ніж могла б завдати ціла гарматна батарея. Це була блискуча психологічна операція, виконана однією людиною, а в козацькому таборі тиша тривала лише мить, а потім вона вибухнула. Вибухнула переможним ревом, який, здавалося, сколихнув самі небеса. Це був не просто крик радості, це був крик самоствердження. Кожен козак від простого сіроми до полковника в цей момент відчув свою силу.
Вони на власні очі побачили те, у що завжди вірили, що не залізо перемагає, а дух, що не багатство вирішує долю бою, а воля та кмітливість. Перемога їхнього побратима стала живою легендою, що народилася прямо у них на очах. Вона миттєво розлетілася по лавах, піднявши бойовий дух до неймовірної висоти. Тепер вони дивилися на броньованих гусарів не зі страхом, а з презирством. Вони побачили їхню вразливість. Вони зрозуміли, що цих сталевих монстрів можна і треба перемагати. Один вдалий постріл перетворив натовп повстанців на впевнену в собі незламну армію. Але хто ж був цим героєм? Історія не зберегла його точного імені. Найчастіше цю легенду пов'язують з постаттю Івана Богуна, одного з найталановитіших та найхаризматичніших полководців Хмельниччини. І це не дивно. Богун був уособленням козацького духу, сміливий, хитрий, непередбачуваний. Він прославився своїми партизанськими рейдами, майстерними засідками та вмінням перемагати ворога, що значно переважав його числом. Чи був це саме він у тому поєдинку? Можливо. А можливо, це був інший безіменний козак, чий подвиг народна пам'ять приписала улюбленому герою. Але чи так важливо знати точне ім'я? Цей поєдинок, навіть якщо він є збірним образом багатьох подібних герців, що відбувалися перед битвами, є чимось значно більшим, ніж просто історичний анекдот. Це ідеальна метафора, квінтесенція всієї української і військової стратегії. Давайте розберемо три ключові фактори, що забезпечили цю неймовірну перемогу. Перший фактор – асиметричність. Козак не намагався грати за правилами ворога. Він розумів, що в лобовому зіткненні сталь на сталь у нього немає шансів, тому він переніс бій у зовсім іншу площину. Він відмовився від силового протистояння і перетворив його на протистояння інтелектів. Він використав сильні сторони ворога, його масу та швидкість, проти нього ж самого. Це класичний приклад асиметричної війни, де слабша, але гнучкіша сторона знаходить нестандартні рішення і перемагає сильнішу, але незграбну. Другий фактор – швидкість прийняття рішень. Поки гусар діяв за заздалегідь відомим шаблоном, розігнався, вдарив, козак постійно імпровізував. Він оцінював ситуацію в долі секунди, реагував на найменші зміни в поведінці ворога і миттєво приймав єдино правильне рішення. Ухилення, виманювання, фінальний постріл – все це було ланками одного блискавичного тактичного плану, що народжувався прямо в процесі бою. Це не була сила м'язів, це була сила розуму, що працював на космічній швидкості. І третій, найголовніший фактор – психологічна перевага.
Козак вийшов на цей бій не просто вбити ворога. Його головною метою було зламати його дух. Він з самого початку розумів, що має справу не просто з воїном, а з гордовитим аристократом, для якого честь і репутація важливіші за життя. Тому кожен його рух був не лише тактичним, а й психологічним. Перше ухилення не просто врятувало йому життя, воно виставило гусара на посміховисько. Подальша гра в кішки-мишки не просто виснажувала вершника, вона доводила його до сказу, змушувала втрачати контроль. Козак перетворив поле бою на сцену, де він був режисером, а його ворог – лише маріонеткою, що смикається за ниточки власного гніву. Він переміг гусара ще до того, як зробив фінальний постріл. Ця дуель – це не просто історія про перемогу в одному поєдинку, це історія про тріумф української військової філософії. Філософії, що ставить гнучкість вище за силу, інтелект вище за броню і психологію вище за грубу гевалт, як кажуть німці. І найдивовижніше те, наскільки актуальною ця філософія залишається через століття. Ця історія, що сталася майже чотириста років тому, це не просто запис у старому літописі, це вічний український код. Дзеркало, в якому ми, українці двадцять першого століття, можемо побачити самих себе. Адже принципи, які дозволили козакові в одній сорочці перемогти броньованого монстра, не та це ті самі принципи, які допомагають Україні виживати і перемагати сьогодні. Подивіться уважно, коли український оператор дешевого еф пі ві-дрона вистежує і знищує російський танк вартістю в мільйони доларів, хіба це не та сама дуель? Хіба це не перемога гнучкості, технологічності та інтелекту над грубою неповороткою силою? Наш дрон – це та сама козацька кмітливість, що знайшла вразливе місце у сталевій броні сучасної імперії. Коли наші воїни, не маючи переваги в кількості артилерії, використовують високоточну західну зброю, щоб бити по командних пунктах і складах боєприпасів, паралізуючи ворога, хіба це не та сама асиметрична тактика? Ми не намагаємося зрівнятися з ворогом у кількості заліза. Ми б'ємо туди, де це найболючіше, використовуючи розум як головний помножувач сили. І коли весь світ дивується стійкості українського народу, який, попри все, продовжує боротися, хіба це не та сама психологічна перевага? Ворог розраховував зламати нас за три дні, так само, як той гусар розраховував на один удар списом. Але він зіткнувся з тим, чого не зміг прорахувати, з нашою волею, з нашою здатністю перетворювати лють на силу, а біль на незламність. Історія козака проти гусара – це нагадування.
Нагадування про те, що ми ніколи не були нацією, яка перемагала числом. Ми завжди перемагали якістю, якістю воїнів, якістю ідей, якістю духу. Ми – нащадки людей, для яких відсутність броні була перевагою, бо робила їх швидшими та хитрішими. Тому, вивчаючи нашу історію, ми вивчаємо не минуле, ми знаходимо інструкції для майбутнього. Ми вчимося бути гідними наших предків, які довели, що навіть один воїн у полі може змінити хід історії, якщо за ним стоїть правда і незламна воля до перемоги. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця історія надихнула вас так само, як і нас, підтримайте канал «Незламна Історія» лайком та підпискою. Це найкращий спосіб допомогти нам і надалі руйнувати імперські міфи та розповідати правду про наше величне минуле. А в коментарях напишіть, які ще епізоди з української історії, на вашу думку, найкраще демонструють нашу національну кмітливість та незламність духу. Найцікавіші ідеї ми обов'язково візьмемо для наступних відео. Пам'ятаймо, хто ми є, борімося і поборемо.